Зараз я покажу вам, як скласти проект тексту договору за тридцять секунд. Обираємо потрібний шаблон, відповідаємо на питання опитувальника, обираємо потрібні документи, обираємо контрагентів, тарифи, можливі інші питання. Переглядаємо текст документу, вносимо змінні, такі як номер договору, дата. Дивимося, що дані контрагентів підтягнулися автоматично. Переглядаємо додатки, рахунки. Бачимо, що номер, дата договору підтягнулися по всьому тексту. Вносимо ціну, інші змінні за необхідності. І зберігаємо документ. Даємо назву. Для того, щоб згенерувати документ, потрібно натиснути відповідно на знак Word або P D F і підтвердити завантаження. В завантаженнях утворюється у нас повністю підготовлений текст договору. Дякую за увагу і чекаємо вас на платформі InstaDoc. Поважайте свій час!